Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з нами наш рудий помічник. Ми на каналі Одеса і Транспорт. Основна тема оперативної ситуації за 10 вересня – це продовження великого наступу ЗСУ у Харківській області. Це активні дії у Херсонській області та досить масштабна при цьому діяльність російського флоту у Чорному морі. Навіщо вони там це роблять? Коротко про головне. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. 10 вересня армія України продовжує великий наступ у Херсонській області. За інформацією місцевої української влади, звільнено місто Куп'янськ, значно раніше прогнозованого раніше Інститутом вивчення війни терміну у 3 доби. Самі ж росіяни, судячи з їх панічних повідомлень у новинах та пабліках, вже залишили міста Ізюм та, можливо, Лиман. Вузька смуга наступу на Куп'янськ за вчорашній день була розширена, і тому мої вчорашні побоювання можливого російського контрудару виявилися, на щастя, марними. Фактично, російський фронт розвалився. Звільнено більш як 1000 квадратних кілометрів території та більше 30 населених пунктів лише за офіційними даними Генштабу української армії. Окупанти намагаються якось перекинути резерви у Харківську область. Вони знімають частини з інших ділянок фронту на Донбасі та підтягують підрозділи з території Росії. Всі ці їх дії для української армії видні як на долоні, завдяки якісній розвідці з супутників, дронів та місцевому населенню і публікаціям самих росіян у соцмережах. Продовжуються активні дії української армії у Херсонській області, такого ж обережного масштабу, як і раніше. Це обережний наступ українських військ з вогневим контролем над переправами через Дніпро та логістикою росіян, щоб і далі тримати в блокаді окупаційні угрупування росіян на правому березі Дніпра. За повідомленнями оперативного командування «Південь», на різних ділянках Південного фронту глибина просування українських військ сягає від 2 до декількох десятків кілометрів. На морі росіяни займаються передислокацією своїх кораблів. Вранці 10 вересня у Чорному морі було два російські кораблі з ракетами, два надводні кораблі. Але вже в день 10 вересня у море вперше за цей місяць вийшов один з підводних човнів. І тому зараз росіяни тримають три носії калібрів з загальним залпом до 20 ракет. Тим часом вчора повернувся до Севастополя один з ракетних корветів типу 21631. Окрім нього, 9 вересня зайшли до Севастополя один десантний корабель проекту 775 та ще один проекту 1171 «Орськ». У самому Севастополі стоять зараз два корвети типу 21631 та один фрегат типу 11356, це «Адмірал Ессен», а також менші бойові одиниці. Також у Севастополь увійшли під завантаження краденим українським зерном два невеликі балкери типу «Річка Море», це «Амур» та «Волгобалт-188».
Підводячи підсумки за сьогодні, скажу, що росіяни зазнали у Харківській області дуже великої поразки на оперативному рівні, яка може для них перерости у стратегічну катастрофу навіть більшого масштабу, ніж їх вимушений відступ з Київської, Чернігівської та Сумської областей наприкінці березня. На Південному фронті наступ армії України не такий швидкий, але послідовний та обережний. Деяка активізація російського флоту свідчить, що росіяни проводять ротацію бойових кораблів та одночасно з якоюсь метою переводять десантні кораблі з Новоросійську до Севастополя. Вони або таким чином везуть підкріплення у Крим, або навпаки готують евакуацію своїх сил, техніки та запасів флоту з Севастополя перед неминучим відступом росіян з окупованого Криму взагалі. Самі росіяни у своїй пропаганді спочатку повністю мовчали про свої поразки на Харківському напрямку, а зараз вони показують ці поразки та розгром як у лапках вимушені відступи з військової необхідності, намагаючись зберегти обличчя, хоча навіщо їм зберігати те, чого і так нема. Сам Путін тим часом катається по Москві з Собяніним, і це цілком може свідчити, хто дуже скоро очолить Росію. Адже Путін зробив для Росії настільки багато, що заслуговує на вічну пам'ять та постійне паломництво до нього росіян, щоб вони шикувалися у черги подивитися на нього так само, як дивляться зараз на Леніна. Причому Путін повинен лежати разом з Леніним якнайшвидше, бажано вже зараз. На цьому у нас зараз всі новини. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!